Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні розкажу, як встановити втулку рульової рейки на автомобіль Renault Scenic, Renault Megane 2. Рейка у нас знята. Покажу просто на знятій рейці, так буде зручніше, ну і буде ясніше. Встановлювати будемо таку втулочку на праву сторону додатково, щоб прибрати звук, коли їдеш по нерівностях, щебінь, бруківка в ногах пасажира, тобто з правої сторони. Втулочка у нас запресовується в корпус рейки і усуває проблему, усуває сам стукіт з правої сторони. Також в комплекті йде два шрубка отаких і пластина з двома отворами. Це у нас свого роду зйомник, це щоб в майбутньому дістати втулку з даної рейки. Коли втулка встановлена вже всередині, прикручується пластина двома шурупами і валом видавлюється втулка з корпуса. Ну, я в процесі відео вам покажу. Також всередині у нас тут стоїть, ми бачимо, рідна втулка чорна з розрізами на резинках. Ну, щоб її дістати, треба розбирати повністю рейку. Щоб не лізти, щоб не знімати рейку, не розбирати її і не міняти внутрішню втулку, ставимо просто цю додатково на праву сторону і все, і стукіт пропадає. Для того, щоб встановити, що нам необхідно, ми беремо, викручуємо руль в ліву сторону до упора, щоб наш вал повністю вийшов на праву сторону. Зараз зажму в тиски, покажу наглядно. При встановленні втулки вал повністю ховаємо і перед тим, як її встановлювати, вичищаємо посадочне місце там, де наша втулка запресовується в корпус. Тобто беремо тряпочку або салфетку і всередині це все діло гарно витираємо, щоб там було чисто. Ну а вже після того вал виштовхуємо назовні і накручуємо нашу, ну верніше наставляємо нашу втулку бортиком вперед. І так, коли ви викрутили руль в ліву сторону до упора, вал повністю у нас висунувся. Беремо втулочку Натягуємо її на вал, на валу вона ходить з невеличким люфтом. Тут бачимо, вона легко ковзає. Також замітно, що на самому початку вона може бути тугіша, із-за того, що виробітка, як правило, йде в центральному положенні руля, тобто десь в цьому місці. Ну, верніше в цьому, бо у нас зараз вал висунутий. На краю вона може бути тугіша. Наділи втулочку. Що ми робимо? Тепер ми беремо рульову тягу і накручуємо її просто від руки. Ви це все будете робити на автомобілі, там буде трохи складніше, але це все можна буде зробити. Накрутили, затягувати її не потрібно. І тепер беремо, заводимо автомобіль і повертаємо руль в праву сторону до упора. Тим самим тяга запресовує нашу втулку в корпус рейки. Зараз покажу наглядно. Все, тепер руль викручуємо назад, і наша втулка вже залишається в корпусі рейки. Як бачимо, втулочка вже установлена. Не знаю, на відео видно. Зараз попробую трошки приблизити. Фокус. Втулка на своєму місці. Також, друзі, ви можете до встановлення взятися за шток рейки, подергати за сам шток, буде відчутний люфт. Внутрішня втулка розбита і йде оцей стук на нерівностях. Коли ви втулку вже запресували в корпус рейки, ви також беретеся за сам шток, дергаєте і ніякого стука вже не буде. При встановленні <clears throat> може бути такий момент, що коли ви втулку запресували, її обжало, і тоді руль туго крутиться. В ідеалі провірити до встановлення, як у вас крутився руль, і після на заглушеній машині. Можна взятися за ліве колесо перед тим, як будете ставити втулку, попробувати зусилля, яке є. І після того, як встановили, знову попробувати за ліве колесо покрутити на автомобілі. Якщо дуже-дуже туго, що ми робимо? Ми відкручуємо нашу тягу, втоплюємо наш вал всередину повністю і бачимо, що в нас відкривається доступ до втулки. Потім беремо якусь трубку або головку. Допустимо, взяли от трубку Намотали наждачний папір зверху, вставили всередину і трошки зняли вставочку таким макаром. На жаль, зараз немає в мене підходящої трубки. Зараз попробую показати. От, допустимо, знайшли головку по діаметру, підібрали, отак намотали наждачний папір. Ну, це я все так на швидку руку, скажімо так, це все треба зробити гарно, красиво. Тут зафіксували ізолентою і туди всередину запхали і крутите, тим самим шкурите. Можна взяти чуть крупнішу наждачку, там, я не знаю, тисячку, можна чуть поменше, і крутанути пару раз. Тим самим провіряєте за ліве колесо автомобіля, як ходить шток, чи туго, чи ні. Якщо відносно туго, вона з часом чуть-чуть протреться і тоді буде довше служити. Якщо дуже туго, можна пошкурити. Є ще другий варіант, можна наставити нашу пластину, накрутити два шурупи і видавити втулку, і теж її чуть-чуть пошкурити вже в руках. Ну так важко буде вгадати, бо після запресовки її знову обжимає, а коли випресовуєте, її чуть-чуть назад якби вертає розмір. Тому от такий от момент. В принципі, втулки підганяються, верніше робляться з правильним натягом, з правильним розміром, чуть-чуть з таким, скажімо, люфтом невеличким, щоб після запресовки воно обжималося, якраз виходило те, що треба. Просто виробітка на валах буває різна, і тому можлива отака підгоночка невеличка. Після того, як це все діло зробили, закручуємо тягу, ставимо пильник, ставимо колесо і катаємося, і ніяких стуків у вас вже не буде. Втулку можна замовити, внизу я лишу ссылочку під відео, кому цікаво. Переходьте, замовляйте, радуйтесь тишиною. Ну і також зараз вам покажу, як зняти дану втулку в майбутньому, коли вже знов появиться стук. Як появиться стук в майбутньому, можна буде просто зняти дану втулку і поставити на її місце нову таку саму. І далі у вас буде тишина. Ми беремо просто пластину, ставимо її сюди, беремо наші два шурупки. Також нам необхідно буде отвертка, ну, либо тут в мене під шестигранничок, отверточки немає, зараз накручу і покажу. Трошки треба буде так попасти, побавитись, але все це робиться. От так як тут є отвір, ми бачимо, куди нам вкручувати в даній шайбі. Все, одну ми закрутили шурупку, закручуємо другу.
На багатьох автомобілях ми практикуємо такі втулки, вони ходять, працюють. Тобто це провірено, це не є щось, скажімо так, видумано і зразу виставлено на продажу. Все, закрутили. Тепер беремо, крутимо руль в ліву сторону і бачимо, не знаю, на відео видно, як вал впирається в дану втулку. От він вперся. І тепер робимо такий невеличкий, якби різкий чик, і все. І наша втулка вже виїжджає. Все, вона виїхала. Ви її зняли і замінили на нову. Все дуже просто, друзі. Ну, на автомобілі це буде складніше. Але по суті все робиться. Ну, складніше в тому плані, що там доступ такий обмежений, то там ми можемо легко підлізти. Але нічого складного немає. Отакий от огляд. Всім дякую за перегляд, всім пока.